Привіт! Ви на ютуб-каналі FanDay, я Елла Іванюкович. І зараз я знаходжусь в Емелі Резорт у Винниках. І звідси зараз Шахтар вирушить у Варшаву на свій перший матч однієї восьмої Ліги Європи проти Феєнорда. Пропоную цю подорож і вам. У цьому відео я покажу вам усі залаштунки подорожі, розкажу про логістику в умовах війни, розкажу про останні приготування команди, а ще ми, звісно, сходимо на матч. А поки попрошу вас поставити лайк цьому відео, написати цікавий коментар та підписатись на YouTube канал FanDay. Дякую, що ви зі мною. Єврокубковий шлях для Шахтаря – це не лише список суперників на дистанції, це й в буквальному розумінні шлях, який через війну вимірюється тисячами кілометрів. Комфорт нині поняття з теплого минулого, та ніхто й не жаліється. Тому рушаємо вже звичним для гірників маршрутом, спершу автобусом до кордону з Польщею, далі до Жешува і вже звідти літаком до Варшави. Бачимо, Ігор Йовічевич все одно із усмішкою. Ось він передає вітання глядачам ютуб-каналу FanDay. Це тренер ще не бачив, що в автобусі несанкціонований член делегації, рижий і пухнастий. На футбольний борт інкогніто його проніс Андрій Пятов. Подумала, взяв на фарт, ну чом би ні. Але насправді Лев, так звати котика, прямує далі, в Майамі. Вмикайте логіку і здогадайтесь, до кого. Все, ми в дорозі. Зацініть захід сонця. Налаштовую на позитив і відволікаю від важкої логістики. Приблизно п'ять годин пішло на те, щоб дістати з Жешува. Вже в аеропорту легкий кава-брейк. До речі, усіх гравців польський персонал летовища вже знає в обличчя, і селфі з футболістами, мабуть, є в кожного працівника. Якщо у Варшаві тимчасово домашній стадіон, то тут, так би мовити, домашній аеропорт. Далі ще година в польоті. Тільки-но пристебнулися і вже сідати. Всі розслаблені, і лише Пятов не втрачає пильності, слідкує за пухнастим. Восьма вечора. Шахтар тільки-но дістався Варшави. Увесь шлях зайняв сім годин. Це поки доїхали до кордону, сіли е, на літак у Жешові і, власне, прилетіли в Варшаву. Але хочу одне відмітити, що футболісти Шахтаря дуже чемні. Якщо треба підняти або допомогти з валізкою, вони завжди це зроблять.
А в аеропорту у Варшаві на наставника гірників чекала тепла зустріч. Ігоря Йовічевича зустрічала дружина Сніжана, яка приїхала в Польщу підтримати свого чоловіка у важливому матчі.
Скажіть, будь ласка, ви вперше приїхали на матч Єврокубковий підтримати свого чоловіка?
Не перше, кожний раз, коли тут граю вдома у Варшаві, тут підтримка є завжди.
Розкажіть, який Ігор Йовічевич перед матчем, наскільки він хвилюється, як переживає ці емоції?
Ну, слухайте, ну, переживає багато, колись це видно, колись просто, не знаю, він по, по своєму е, інстинкту, знаєш, коли маєш таке враження, що все є, буде добре, що все вийде добре, та просто не, не бачиш його, ні, коли нервуєшся і так.
А футбол вдома багато обговорює?
О, завжди футбол є тема number one. <laughs> Завжди, завжди.
Ви вже розумієтесь у футболі?
Так, так. Просто двадцять п'ять років ми разом, коли він був гравцем, потім кар'єра футбольного тренера, так що просто хочеш, не хочеш, маєш навчити все. Да.
Розкажіть, як ви вивчили українську мову так гарно?
дві тисячі десятого року, коли, коли переселили із Марбелі до із Іспанії до, до України, так мені було дуже важко вивчити мову, але є одна, одна полегшеність, як сказати, тому що наша мова хорватська і, і українська дуже так подібне, це слов'янський язик, так що дуже подібне. І так через, може, може бути півроку до годину я вже вивчила, так що щось помиляюся, нема питання. Мені скажуть, це не каже се так, каже се так і так. Потрохи вивчила, да.
Далі був готель і міцний сон після довгої дороги. Наступного дня перед медіазаходами на стадіоні Війська Польського я вирішила прогулятись містом. Засвідчую один факт: як і рік тому, Польща дуже допомагає українцям. Синьо-жовті прапори тут можна зустріти чи не на кожній вулиці. Як і в решті польських міст, у Варшаві дуже багато українських переселенців. Дякуємо полякам за підтримку і допомогу.
Власне, я обіцяла показувати вам усі залаштунки матчу. Зараз ми знаходимося у підтрибунному приміщенні стадіона Війська Польського. І воно цього єврокубкового сезону багато що бачило. Ну, пам'ятаю, як тут проходив дуже засмучений володар золотого м'яча Карім Бензема. Сподіваюсь, завтра такі ж засмучені будуть і гравці Феєнорда.
Усім відомо, яка у Шахтаря була кадрова ситуація перед матчем. Поза грою троє захисників – Конопля, Бондар та Михайличенко мали дискваліфікацію. А це означає, Йовічевич вигадував новий тактичний план на гру.
А перед відкритим тренуванням Шахтаря спершу була прес-конференція Ігора Йовічевича, і наставник гірників перш за все привітав усіх жінок зі святом. Це було дуже мило. А щодо гри і протистояння із Феєнордом, Ігор Йовічевич зазначив, що в нього є стратегічний план на два матчі. Подивимось, як все спрацює. Вечір напередодні матчу я вирішила провести також по футбольному і прийшла в найфутбольніший паб Варшави, це паб Роберта Левандовське. Тут дуже прикольно, весело і цікаво. Невеличкий спойлер, навіть у вбиральні вболівальник ніколи не пропустить жодної секунди поєдинку. Зараз все покажу.
Вболівальник, який навіть випадково опиниться в цьому пабі, одразу зрозуміє, кому він належить або на чию честь його відкрито. Думаю, не варто пояснювати, наскільки високий рівень популярності у Роберта Левандовського в Польщі. Забронювати столик в його закладі, особливо в матч дні, це завдання із зірочкою, завжди sold out. Тут все максимально по-футбольному – інтер'єр, атмосфера і меню. Наприклад, можна спробувати на смак плеймейкера, це ось такий запечений лосось із рисом, або ж відчути себе переможцем і випити з Кубка Ліги Чемпіонів. Ще одна фішка закладу – це вбиральня. В ній повно моніторів, тож немає шансу прогавити вирішальний момент матчу.
Wydaje się, że już nie będzie próbował, chociaż Verratti jeszcze zrobił ruch w stronę Hakimiego, strata, reakcja Vitinhi. Matthijs de Ligt, ostatnie sekundy, Sommer.
Борітеся та поборете, вам Бог помагає, заповідав українцям Тарас Григорович Шевченко. Сьогодні дев'яте березня і двісті дев'ята річниця із дня народження Великого Кобзаря. Згадуємо, шануємо і дотримуємось настанов. По футбольному сьогодні це спроби продемонструвати Шахтар. А вболівальники, звісно, у цьому допоможуть. Зараз дві години до матчу, і фани потрохи підтягуються на стадіон. А я перед грою обіцяю вам одну дуже цікаву зустріч.
Поруч зі стадіоном Війська Польського звучить українська мова, навкруги синьо-жовті прапори, а вболівальники із атрибутикою та в екіпіровці Шахтаря. Рандомний сектор через бан від УЄФА на офіційну квоту для вболівальників зайняли ультрас гостей і знову запалювали в прямому сенсі. Наші ж вболівали за правилами, гучно і з нині найголовнішими гаслами «Слава Україні! Слава Зе Се У!».
В цей час у віп-ложі сперечались, чия ж команда сильніша, Єжи Дудек та Левандовський. Маріуш – багаторічний захисник Шахтаря. Я ж обіцяла вам цікаву зустріч.
Поруч зі мною Маріуш Левандовський, як ви могли впізнати, легенда Шахтаря. А, Я скажу, що ми знайомі ще з Донецька, і Маріуш ніколи не відмовляв в інтерв'ю. А коли розпочалася війна в Україні, Маріуш радо допомагав всім українцям в цій біді. Маріуш, дякую тобі за це. Скажи, будь ласка, сумуєш за Україною?
Да, конечно, да. Все переживают, мы все в контрактах вот с ребятами, которые играют в «Шахтере», и не только, у меня тоже очень много знакомых, поэтому, так как ты сказал, я помогал, как смог, и помогаю дальше. Надеюсь, что это все когда-то как можно быстрее закончится, и э, Украина победит.
Маріуш, ти присутній на всіх матчах Шахтаря у Варшаві. Скажи, будь ласка, здивував тебе цей Шахтар?
Да, я на всех матчах здесь и очень сильно переживаю, конечно, что у меня тоже свои дела здесь, как тренерские, но посмотреть такие матчи, вот как команда очень сильно играет и вот бороться в этом европейском чемпионате, вот я только за и только вот очень сильно переживаю, чтобы эти результаты были как до сих пор, потому что много из, можно сказать, с болельщиков, может, не донецких, а вот сюда в Польше не думают, что «Шахтер» может зайти так далеко, а они показывают, что сила э, в команде, вместе, поэтому только радоваться.
Команда молода, практично всі українці. Хто тебе здивував найбільше?
Ну, понятно, но сейчас ушел Мудрик из команды, да, а Зубков есть, есть и который вот э, Степаненко, который опытный очень игрок. Я, я считаю, что команда очень молодая, да, но вернулись тоже игроки, которые Ракицкий, например, помогают в сложных, сложных моментах. Как, э, как это все будет и как это есть, мы видим. А как будет, я думаю, только будет лучше.
Для тебе очікувано, що Шахтар з такою грою продовжує євровесну?
Да, конечно. <laughs> Ну, не ожидал тоже, честно, но очень сильно переживал за то, чтобы команда была в следующем этапе раундов. И я думаю, что сейчас, вот даже вот сегодня на игре вот мой друг Юрик, Юрик Дудек, который играл и в Реале, в Ливерпуле, и в Фейнорде. И э, мы вместе как встретились на эту игру и будем переживать. Он, конечно, за, за свою бывшую команду, я за свою. Поэтому э, я говорю, «Шахтер» объединяет людей. Вот это очень, очень классно. Наверное, дает очень много радости тоже всем, которым э, солдатам э, в своей стране, э, как могут. И пускай это будет дальше радовать этих людей, которые очень сильно э, страдают и э, как бы бороться за, за, за свою страну.
Ми також дякуємо вам за підтримку. За підтримку Польщі підтримує дуже українців. Маріуш, і наостанок скажи, будь ласка, який твій прогноз на сьогоднішній поєдинок?
Ну, прогноз. Э, Конечно, хотелось бы, чтобы «Шахтер» выиграл, но это футбол. Я думаю, чтобы много радости каждая игра дала, и, конечно же, все может быть в футболе. Вот уже вот такой этап, что одна четвертая очень близко, а там уже э, посмотрим. Поэтому, я думаю, «Шахтер» и тренер очень сильно настраивает команду на то, чтобы смотрели только на то, что у них есть сегодня. Не смотрят в будущее, потому что будущее непонятно, какое будет. Самое главное, смотреть то, что сегодня, и э, поэтому «Шахтер» э, сильный в этом, э, этом плане.
Готовий палко вболівати?
Конечно.
Вболіваємо.
Да.
Що ж, поки суперечка Левандовського та Дудика не вирішена один один. Нічия із багатим спектром емоцій, нерви, радість, ейфорія, розчарування, шалений єврокубковий градус. Ось Арне Слота він дещо зачепив, абсолютно беземоційний вираз обличчя наставника Феєнорда після гри. І це ще не увесь запас потенціалу Шахтаря, запевнив Йовічевич. Роздав автографи і повіз команду далі, п'ятнадцятигодинним маршрутом до Кривого Рогу, вже на гру У П Л.
Чао. Стадіон Війська Польського вже порожній. Команда залишила арену. Гравці Шахтаря та гравці Феєнорда їхали однаково засмучені. І лише наставник гірників Ігор Йовічевич випромінював оптимізм. Ще є матч у Роттердамі, тож зарано підводити якісь підсумки. Чекаємо на справжню теплу євровесну, адже сьогодні у Варшаві було зимно, як ви бачите, падає сніг, тож чекаємо по-справжньому, по-футбольному, теплої, гарячої євровесни. Дякую, що ви подивились цей випуск. Буду дуже вдячна, якщо поставите лайк цьому відео і напишете цікавий коментар. А від мене буде цікавий репортаж вже із Роттердама. До зустрічі!
І наостанок, поки чекаєте наступний матеріал, ось вам порада від Андрія Пятова.
Дивіться YouTube канал FanDay.